На березі річки Бистриці Надвірнянської тривають останні приготування. Вона цього разу повноводна і швидка після тривалого дощу, що вносить корективи в організацію свята, розповідає керівник управління з надзвичайних ситуацій Ігор Влізло.
Водохреще, як бачите, те, що трошки видозмінилося, тому що ця частина, яка мала бути священники, на жаль, вода розлилася внаслідок проливних дощів. І тому трошки буде в іншому форматі, але воно відбудеться. Бачите, люди сходяться, так що свято сьогодні відбудеться. Купатися в річці в даний час небезпечно. Небезпечно, але ми готові до того, що якщо в випадку хтось все-таки із мирян захоче скупатися, ну, безумовно, наші працівники ДСНС і також рятувальні служби готові до того, щоб надати допомогу.
Франківці традиційно для цього свята прийшли на берег річки, щоб взяти участь в обряді освячення води. Священнослужителі різних деномінацій провели молитовне служіння над водою.
Створіння, і своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав.
Згодом миряни спустилися, щоб набрати води та скуштувати її.
Водичку посвятили, Богу дякувати. Добре, що можна. Свячена вода має бути в хаті цілий рік.
Хочеться, щоб був тільки веселий, святковий, но, увы, в душі плач один, більше нічого.
Попри застереження надзвичайників, з десяток франківців все ж відважилися зануритися у воду.
Водичка класна, відчуття взагалі дуже добре. Для свого здоров'я і кожного дня я купаюсь. Так що це дуже, як вам сказати, позитив, заряд. Ну, імунна система виробляється.
Дуже гарно, святково. Настрій, звичайно, не дуже через війну, але мусимо, свято є, мусимо святкувати. Сьогодні, бачите, дуже мало охочих покупатися, але хтось мусить це робити, бо є традиція.
Задля безпеки за дійством спостерігають медики.
Як і кожного року, вибір людини. То вважає, що правильно, єдине, що пункт обігріву є. Людина мусить після того, як скупалася, все-таки простертися і обігрітися. Тобто ліпше тут, ніж десь виїжджати за місто. То, що грязна водичка, ну, це не є страшно. Коли того року чергували, мінус 20 було, і вона набагато було більш небезпека, ну і якось все тихо, спокійно минулося. Багато пацієнтів купаються, багато пацієнтів проводять з Богом цей день, але в практиці, щоб хтось на другий чи на третій день вернувся з простудними, не було.
Загальноміське освячення води провели на Вічевому майдані Івано-Франківська. Урочистості з нагоди водохреща супроводжувалися співом колядок у виконанні місцевих музичних колективів. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.